Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо з вами готувати тефтелі. Це дуже такий простий і смачний рецепт. Що нам для цього знадобиться? Виберіть фарш, який вам до вподоби. Я беру то курячий. Зараз в мене свинина наполовину з яловичиною. Одна цибулина, одне яйце, сіль, трошки цукру. Це в нас сметана, беріть будь-якої жирності. Томатна паста, перчик, все. Ну і ємність, де ми будемо це готувати потім в духовці. Так, перше, що ми робимо, ми беремо цибульку і будемо її кришити. Цибульку я почистила, і поки ми будемо її нарізати мілким кубиком, я ставлю сковорідку розігріватись. І ось так нарізаємо всю цибульку. Пательня наша розігрілась, додамо зовсім трошки отак будь-якої рослинної олії, почекаємо, поки вона прогріється. Цибульку ми так нарізали мілким кубиком. Олія наша також вже прогрілася. Додаємо сюди і трішки підсмажимо. Трошки додайте, коли будете смажити цибульку, трошки щіпку буквально цукру. Буде ще смачніше. Друзі, ось цибульку ми підсмажили ось так до такого стану. Виключаємо пательню нашу і відставляємо, щоб скоріше вона в нас простигла. І будемо її додавати в наш фарш. Так, а поки наша цибулька стигне, ми беремо наш фарш, додаємо сюди ось так сіль, перець. Додавайте будь-які спеції, які вам до вподоби. І перемішуємо. Друзі, зовсім забула, виправляюсь. Які тефтелі без рису? Берете будь-який рис. У мене пропорції на один кілограм м'яса. Ось я взяла десь в мене сто двадцять грамів рису. Рис беріть будь-який. Наливаєте води, трішки присолимо і почекаємо. Не до готовності доводимо, а так, до полуготовності наш рис. Друзі, ось пройшло дванадцять хвилин. Наш рис так ще не зварився повністю, але ми довели його до тої консистенції, що потрібно. Зараз я його відсіжу на сито і промию холодною проточною водою. Поки промили ми наш рис, дали йому стікти, додаємо в наш фарш. І поки ми варили рис, наша цибулька вже ось прохолола, також сюди ж її додамо.
Тепер додаємо одне яйце сюди вбиваємо і будемо перемішувати. Робимо однорідну масу. Так, як змогли, ми перемішали лопаткою, а тепер, звичайно, будемо перемішувати рукою, бо фарш любить ручки будь-які, якщо ви котлети готуєте. Тому ось так все гарно перемішаємо і трошки дамо постояти, щоб смаки подружилися. Друзі, ось фарш наш постояв, подружився. Десь хвилин п'ятнадцять він постояв, а зараз змастимо трішки олійкою форму, де будуть запікатися наші тефтельки. Так, я не сказала, тефтелі ми будемо робити в духовці. Не будемо їх обжарювати. Щоб їх ліпити, я набрала ось гарячу воду, щоб руки змащувати. Ось так. І будемо ось так, беремо фарш наш і ліпимо таку кругленьку тефтельку і викладаємо в форму. І так весь фарш. Ось так гарненько ми поліпили наші тефтельки. А поки будемо робити соус, включаємо духовку сто вісімдесят градусів, середній рівень верх-низ. І робимо ось нашу заливочку. Беремо сметану, це двісті грам сметани у нас іде. Сюди додаємо томатну пасту, ну або беріть, що ви там любите. Кетчуп може якийсь. Ось так. Томатну пасту. Обов'язково трішки цукру. Так, розколочуємо і додаємо кип'яченої водички. Ось так. Сіль. І будемо покривати наші тефтельки. Ось так. Ось дивіться, яка краса. Духовочка наша вже розігріта. Ставимо туди, відправляємо наші тефтельки. Хвилин двадцять-двадцять п'ять будемо дивитися, потім скажу, скільки це зайняло по часу. Друзі, пройшло півгодини часу, двадцять хвилин виявилося мало. І ось наші тефтельки вже готові. Дивіться, яка краса. Ось так. Виключаємо духовочку.
І все, наше блюдо готово. Це дуже швидко, нічого не потрібно обжарювати. Прекрасно. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, ставте вподобайку, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок і буде вам смачно. До нових зустрічей!